примем программу для родителей, которую назовем от 0 до 18, чтобы каждый родитель знал, имел рекомендации, потому что зачастую рождается ребенок. І як що делать, як бути? Орвел вийшов з чату, адже на Росії готують партійну програму щодо того, як виховувати дітей? Це для того, аби батьки, не дай Боже, не прививали дітям любов до свободи, до демократії, до миру, а навпаки, казали те, що потрібно Кремлю. І фактичні рекомендації на кожен день. Як займатися вихованням ребенка? Тому що, в тому числі до школи. Формируються те ценности і те установки во многом, о которых колеги говорили. Ага, установка на дитинство навчитися вмикати телевізор, та зрозуміти хто такий Путін, а установка на юнацтво навчитися за цього Путіна голосувати. Поэтому такая програма от нуля до 18, ми теж її розробимо, щоб каждый родитель имел пам'ятку. І знала всіх тих можливостей, які дає сьогодні государства. А держава дає багато чого: наприклад, високий рівень безробіття, зростання податків, Ба більше путінський режим щедро дарує своїм улюбленим громадянам можливість умарти за його ідеї в іншій країні. А якщо серйозно, то у нас є яскравий приклад того, якими будуть діти там десь в майбутньому, коли всіх на Росії виховуватимуть за методичкою Путіна. Смотрела по телевізору зустрічу моді з Путіним. І Я так позавідувала моді, що я не представляю, а так хочеться обняти Путіна і посидіти з ним поговорити минут 15. Я теж б хотіла б зустрітися з Путіним. Сядем с ним на террасе, накрыт стол, общение. Так приятно. Да. А я бы при встрече с ним одела бы новое свое платье. Клиника. Брошений строматеріала, віші провода і ні одного робочого в 25 п'ятому общежитті по вулиці 40 літак октября прекратились ремонтні роботи. Люди переживають, що ситуація може не змінитися і до зими. А тепер трохи про русські скрепи в одному з міст влада своїх не бросила. Та після численних скарг місцевих на аварійний стан їхнього житла таки відправила робочу групу для ведення ремонтних робіт. Тільки є нюанс. Робоча група спилила все металеве у будинку та зникла. С радарев. Ни водоканала, ни выкова, никого. который по воде, ни это, что, бригада не русских, никого тишина стоит. Бригада не русских. Хм, ось она, краина денацификаторов. Никого тишина стоит. И посмотрите, да. окна-то все повыбили, дверей нигде нету. нету. И мы куда денемся? Все спили все батареи все спирины по коридору, мывальники везде, да. все батареи да. уже спирины. отопление, отопление, и отопление, ничего все. у нас, все спирино убрано. Весь дом раковиною Днураковий уборною, а в одному крилі в кімнаті, де раніше знаходились душові з раковини, і вовсі розобрана стіна. Ого, у них був туалет в будівлі, та це ж по міркам російської глибинки. Ноу хау не дивно, що бригада робочих в шоковому стані. Напевно, з переляку розібрала там стіну та й саму кімнату. Треба ж щоб все було як у всіх. була кімната був, це був умивальник, там туалет був, і з цієї сторони теж була жила да? комната. І що ми на сьогоднішній день видим? А Нічого Разрушила, так і стоїть. з января цього місяця все розрушили і так стоїть. Нікому нічого не, не Строїть. Ну розумієте, весь абсурд. Це ж людей там ніхто навіть не обстрілював. Там не було прильотів, там просто був Путін та його русський мір. Так, так, той самий русський який Кремль зараз хоче, як заразу, рознести по всьому світові. Просто суцільна розруха, занепад та деградація. Три основних слова для російського диктатора. Ми обратились в адміністрацію горда і нам сообщили, що роботи йдуть, согласно графіку. Увірна жителям стоїть немного подождати. Так, все за планом росіяни. Трошечки потерпіть та почекайте. Ви це вмієте робити краще за всіх.